Стало відомо про ще одну учасницю шоу «Холостяк-14».
Привіт, Тарасе. Приємно з тобою познайомитись.
Яна Андрієнко, майже 2400 підписників в Інстаграм. Про значення ось цих цифр та символу я розповім в кінці відео. Додивіться його до кінця. Також відомо, що дівчина є вчителькою, та вона зізналася, хто її підтримав йти на шоу «Холостяк».
Вчителька алгебри та геометрії завдяки підтримці своїх учнів
Учні просили мене, прям ідіть на холостяка. Ви така красива.
А ще Яна розповіла, що вона не вперше бачиться з Тарасом.
Насправді ми з тобою вже зустрічались.
Серйозно? Не наважилася зробити крок.
Не було в мене тої віри в себе.
Буде вчитися коханню.
Також дівчина неодноразово брала участь в акції «Фрі Азов» задля нагадування про необхідність звільнення військовополонених полку Азов. А ось цей знак в інстаграм Яни – це долоня з оком, називається хамса. Це оберіг, який символізує захист від зла, лихого ока та негативної енергії. А цифри 369 є символічним числом, деякі люди вважають енергетичним кодом Всесвіту, яке пов'язане з ідеями Ніколи Тесли, який говорив, якби ви знали велич 369, ви би мали ключ до Всесвіту. Друзі, а ви будете вболівати за Яну? Чи є серед моїх глядачів вчителі, які будуть підтримувати дівчину? Напишіть в коментарях, а також подивіться відео на моєму каналі про інших дівчат проєкту «Холостяк».